Вітаю, це рубрика «Без стресу». Ми спілкуємось із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні поговоримо про те, як планувати, коли неможливо планувати. Олено, вітаю.
Я вас вітаю.
Тож, Олено, в останні кілька тижнів посилились ракетні обстріли саме енергетичної інфраструктури України. Відтак до повітряних тривог додалося ще вимкнення світла, спонтанне і довготривале. І це насправді порушує робочі плани, так трішки вибиває з колії. Власне, як навчитися реагувати так, щоб не дуже дратуватися через це, засмучуватись і мати все-таки той ресурс на роботу?
Ви знаєте, я думаю, що перше – це прийняти е, свої реакції на те, що коли щось змінюється, це така ключова базова річ для нашої свідомості, що ми завжди реагуємо емоційно е, на першому етапі на зміну реальності. Тому що це захисні механізми і це нормально. Ключове – не попадати в такі афективні реакції, да, коли тебе це затоплює, коли ти відчуваєш безсилля, повний страх, розгубленість і ти дезорієнтований. Тому я рекомендую, якщо так сталося, що вас насправді викинуло фазу шоку, ну, якось подихати, порухатися, тобто вернути себе, да, в своє тіло, стабілізуватися і почати е, звертати увагу на реальність, на ті речі, які в тебе стабільні зараз. Ну, ти стабільно можеш е, приймати їжу в певний час, так? Тобто ти стабільно можеш лягати спати в певний момент, ти можеш там стабільно займатися спортом, плюс-мінус один той самий час. Тобто є речі, які залишилися стабільні. Ось в такі хаотичні моменти, коли щось дуже змінюється, порушується якийсь ритм життя, обов'язково ем, для себе визначати і усвідомлювати е, ті, е, так би мовити, е, якби острівці стабільності. Так? Тобто це те, що нас підтримує. Тобто не весь світ розвалився, не все повністю змінилося. І ось для того, щоб ваша свідомість перелаштувалась, потрібно якийсь певний час. І ось цей час називається час дестабілізації, час розгубленості. От не потрібно від того стану тікати, просто визначити, я зараз розгублений. Тобто, що це означає розгубив? Я розгубив фокусування, ну, як апаратура, вона так само працює. І треба дати певний час, щоб, так би мовити, на, налаштувались настройки, так, нові настройки. Тому я просто нормально споглядаю за собою, що я вихвачую з зовнішнього світу. Тільки ті деталі, які порушилися, чи я вже тепер можу і зафокусуватись, а що залишилося стабільно. Так? Тобто в кожного, звичайно, цей час різний, комусь там потрібно півдня, комусь день, а комусь, можливо, місяць. Так теж може бути, на жаль. А, ну і після того, коли відбулося вже фокусування, ви знайшли якісь елементи, на які можна опиратися, що залишається стабільно, треба визначити для себе, що в нас є лабільно, так? Тобто гнучка яка ситуація в нас, де в нас нема стабільності. Я завжди кажу, поправка на вітер. І починати, знаєте, є таке слово смірятися, да?
Угу.
З міром змірюватися. Не покоритися, а змі, сміря, прийняти, так, тобто прийняття.
Прийняти ніби ситуацію.
Відбувається прийняття і Відбувається адаптація. Так, мені це може не сильно подобатися, але я починаю шукати механізми. Тобто треба відпрацювати ключове, коли ми заспокоїмося, коли в нас з'являється новий алгоритм, нові правила. Як я буду діяти, якщо так, як я буду діяти, якщо так. Ну так людина влаштована, що їй для того, щоб відчувати себе спокійно, треба е, уявляти, мати таку фантазію, що вона може це е, весь світ контролювати.
Угу.
Розумієте, так? І чим людина тривожніша, тим е, для неї е, страшніше визнавати певні речі, що щось вона не може контролювати. Що життя, воно плине своїм чередом, і ти, на жаль, є речі, ну, звичайно, ти можеш на щось впливати, але контролювати життя інших людей, да, ситуації, пори року ти не можеш. Є така навіть категорія людей, яка, ну, до прикладу, депресує, коли починається осінь.
Угу.
Неможливо контролювати природу. Тобто є такі екзистенціальні даності, да? Тобто вони є фізичні даності, є екзистенціальні. Такі відбуваються речі. Ми не можемо контролювати е, смерть людини іншої. Так? Тобто ми можемо намагатись допомогти їй вижити, але ми на це не можемо впливати. Так от тривожних людей, е, на жаль, це дуже сильно вибиває з колії, тому що е, ми боїмося змін, е, тому що це заложено в нашому е, генетичному апараті, нашій психічній діяльності, що нам набагато більше енергії йде на адаптацію, чим на підтримування стандартних алгоритмів дій. От і все.
Саме тому нам так важливо все ж таки мати хоча б якийсь план, ну хоча б на день.
Точно. Хоча б якийсь план має бути. І цей <clears throat> план має бути на таких простих речах битових. Коли я їм, коли я приймаю душ, коли я ходжу в магазин, коли я займаюся з дітьми. Тобто обов'язково для того, щоб заспокоїти свій розум. Звичайно, що щось може змінитися. Тобто гарантій немає, треба це прийняти. І, до речі, <clears throat> задача дорослої людини, да, дорослої свідомості – вміти приймати факт, що гарантій немає. Тому що ми раніше опирались, коли були дітьми, на батьків. Да? І нам необхідно е, е, зрозуміти просту річ, що коли ти виростаєш, ти перестаєш опиратись на батьківські фігури. Але люди, якщо вони психологічно ще не зрілі, е, вони шукають когось, хто може їм щось прогарантувати. Наприклад, президент, НАТО, не знаю, керівник міста має прогарантувати, що світло буде, там чоловік чи дружина. І ось такі фігури, да, персони, на яких ми одягаємо свою фантазію батьківської фігури, навіть не усвідомлюючи цього, у нас будуть визивати роздратування, якщо вони нам не будуть нічого гарантувати.
Угу.
Тому треба вчитися витримувати. Відчувати переживання, ну, що в тебе в зв'язку з цим, але витримувати і не скидати напругу на, на ту людину, яку ти вважаєш зараз ну, винуватою в цій ситуації.
Угу. Як все ж таки плануватись, тому що ну, планувати все ж таки ж потрібно, як мінімум роботу свою, е, потрібно мати якісь запасні плани А, Б, В з огляду на ситуацію, чи як от правильно організовувати свої дні?
Так. Я думаю, що потрібно визначити декілька зон, так? Тобто ті зони, які я буду робити завжди, і це те, що я можу собі забезпечити, там, ну, до прикладу, сон, їда, Гігієна, заняття спортом, можливо, читання книжки – це то, що я можу, в принципі, зробити завжди, навіть якщо я буду знаходитися в іншому місці, якщо так станеться, так?
Угу.
Тобто я буду це підтримувати. Це перше. Друге, до прикладу, можна поставити перед собою ті цілі, які, які, ну, знаєте, горизонт майбутнього зараз незрозумілий, але планувати, ну, до прикладу, Новий рік можна? Можна. Але якщо він потім щось зміниться, я можу щось перепланувати. Ем, тому ми ставимо план, знаєте, от коли ми їдемо відпочивати, мені дуже подобається ця метафора, ми проробляємо маршрут.
Мгм.
Куди ми хочемо заїхати, який музей побачити, де ми будемо ночувати, як ми будемо переїжджати з одного місця в інше. Тобто цей маршрут нас заспокоює, тому що ми знаємо певний план. Але, звичайно, ми по дорозі можемо щось коректувати. І це набагато спокійніше, коли в тебе взагалі немає ніякого плану. Тому, можливо, нашим глядачам метафора подорожі в своєму житті на найближче майбутнє, вона допоможе. Тобто сплануйте те, що ви можете зробити. Там, сходити в гості, відсвяткувати з кимось день народження. Тобто то, що по факту можна реалізувати, і то, на що якісь дуже сильні зміни не можуть вплинути. Так?
Мгм.
Але прийміть цей факт, що, можливо, щось прийдеться по ходу змінювати, якісь деталі, так? Щось, щось.
Як тут враховувати, що світло може зникнути там на п'ять годин, умовно кажучи?
Ну, дивіться, якщо ви там запланували відсвяткувати день народження, е, ну, сам факт день народження може бути що з світлом, що без світлом. І тут теж таке питання, е, ми навіть не знаємо, що буде веселіше, так?
Мгм.
Може, зі свічками це буде веселіше, навпаки, викличе більше емоцій і буде більш святковіше. Ну, ми можемо е, якісь речі ем, змоделювати, так? Тобто в нас є можливість моделювати майбутнє, є така схильність нашого мозку, ну, там, запастись генератором, так, чи запустити якісь батарейки. Тобто ми можемо запланувати день народження святкувати? Можемо. Як воно піде? Подивимося, так? Тобто ми враховуємо якісь деталі. А приймаємо факт, що може бути і при свічках.
Мгм.
Так чи ні? Так, ми можемо планувати далі, продовжувати читати якісь книжки. Можемо. Можемо, якщо не буде світла, щоб не спортився зір, закачати аудіо. Можемо.
Мгм. Тобто шукати варі-, інші варіанти ще.
Також, ну, якісь варіанти. Можемо при цьому вчити якусь мову там, чи що ми можемо, так?
Мгм.
Тому є перша група – це битова, яка ми підтримуємо якесь своє життєзабезпечення. Друга група – це та група, яка, знаєте, яка важлива, але не термінова. Тобто це срочні важні справи, потім не термінові, але важливі. Там, я не знаю, заплану-, запланувати поход до стоматолога чи там до планової провірки.
Мгм.
Так? Тобто це важливо, але це можна, до прикладу, зробити не тільки в цьому місяці, але й на слідущому, тому що це якась не така не ситуація вже не першої необхідності, це планова провірка. Так? Якщо в першій групі це необхідність, і ми плануємо, а інша – це там, де ми можемо, якщо щось станеться, просто ми це реалізуємо, але тільки термін може трошечки бути відстрочений. А третя група – це неважливі і несрочні справи. Ну, там, я не знаю, до прикладу, там, перебрати шафу.
Мгм.
Так? І якщо я розумію, що мені необхідно потратити енергію зараз на, м, е, здійснення якихось задач з першої групи, то я просто про третю перестаю турбуватися. І тоді і я не мучу себе за це, тому що я розумію, що зараз форс-мажор і потрібно все ж таки знайти рішення зварити їду. Так, тобто обов'язкова вечеря, яка необхідна, тому що в стресі людина повинна підтримувати своє харчування, але якщо мені треба вийти на вулицю зварити, чи там піти до подруги, якщо в неї є світло, розумієте, так, то, то я вже не буду займатися своєю шафою, і я не вважаю, що моє життя від цього розвалиться.
Мгм.
Ну, якісь ось такі питання.
Олено, щиро дякую вам за розмову, за цінні поради. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Бережіть себе.